Що ж, шановні, ми вже вийшли на фінішну пряму кіберспортивної весни Ліги Легенд. Плей-оффи у всіх регіонах в повному розпалі, тож давайте дізнаємося, що там відбулося за останній тиждень. З вами, як завжди, новинний дайджест лолЇспортс, все про про-LoL українською. Єдина ремарка, у нас все ще продовжується лотерея збір, бачите тут, що зібрали вже більшу половину суми, але ви все ще маєте можливість доєднатися і отримати крутезні призи. Ви їх можете побачити в моєму Telegram-каналі, посилання на нього знайдете, як завжди, в описі. І ще дуже вам раджу не пропустити суботу вечір за пару днів. Дивіться анонси в моєму, знову ж таки, Telegram-каналі, бо там буде просто щось неймовірне. Я вам обіцяю, такого в україномовному сегменті Ліги Легенд на Twitch ви ще не бачили. В Південній Кореї на всіх парах проходить плей-офф стадія весняного спліта. Перші її матчі на виліт пройшли загалом без сюрпризів. K T Rolster впевнено перемогли Liiv Sandbox, ну а Hanwha Life Esports теж без особливих проблем пройшлися по Dplus Kia. Але далі, здається, почала писатися історія, і це було без перебільшення легендарно. В другому раунді відбулася, напевно, одна з найкращих Best of п'ять серій за весь час існування L C K, і хто б міг подумати, що це буде той самий історичний легендарний матчап T один проти K T. Накал пристрастей був просто неймовірний, і якщо ви якимось дивом пропустили цю серію, то дуже раджу подивитися хоча б фінальну п'яту гру, тільки, будь ласка, не нарізку чи гайлайти, а дійсно повний матч. Обіцяю, ви не пошкодуєте. Інша сторона сітки плей-офф пройшла більш спокійно, там зустрілися Gen.G з Hanwha Life Esports, і останні не те, щоб змогли щось протиставити чинним чемпіонам Кореї, так що серія завершилася з досить однозначним рахунком три один. Проте варто пам'ятати, що цього року в L C K вперше ввели Double Elimination сітку в плей-офф, і як K T, так і Hanwha Life ще мають шанси вийти навіть у гранд-фінал весняного спліта і потрапити відповідно на M S I. Щоправда, других шансів у цих команд вже немає, вони гратимуть в цю суботу, першого квітня, ну а в неділю нас очікує матч-реванш минулорічних фіналів Кореї T один проти Gen.G. Почався плей-офф і в Північній Америці. Там пройшов перший раунд, і з несподіваних результатів можна виділити хіба що матч hundred Thieves Golden Guardians в нижній сітці, де команда Doublelift та Б'єргсена поступилася з рахунком два три. Відповідно, їх, так само як і C L G, ми побачимо вже в наступному літньому спліті L C S. Ну а цього тижня нас чекають гарячі матчапи, найважливішим з яких без сумнівів є зустріч Cloud nine та FlyQuest, і це цілком може бути прев'ю гранд-фіналу цього спліта. Обидві команди досить впевнено почали свою дорогу в плей-офф стадії, тож ця Best of п'ять серія обіцяє бути дуже і дуже динамічною. В Китаї нарешті завершилася регулярна стадія, і ми дізналися повний список команд, котрі пройшли до плей-офф. Це J D Gaming, Edward Gaming, L N G Esports, Weibo Gaming, Bilibili Gaming, скільки ж тут цих геймінгів, Oh My God, Top Esports, Thundertalk Gaming, Royal Never Give Up і Team W E.
Плей-офф очікувано починається вже зовсім скоро, буквально післязавтра, тридцятого березня, матчами T T R N G та T E S W E. Нагадаю, що перші три раунди граються на виліт, а нижня сітка з'явиться лише з матчів J D G та E D G, які цей тиждень мають можливість спокійно поспостерігати за своїми потенційними опонентами. Ну і всі матчі, звісно, проходитимуть в форматі Best of п'ять серій. Ну а в європейському L E C теж дійшла до свого завершення регулярка весни. В першу чергу хочу привітати Team B D S, які з самого початку року показують дійсно стабільний розвиток і цього разу змогли зайняти навіть першу позицію в регулярному сезоні. Сподіваюся, вони продовжать нас приємно дивувати і надалі. Fnatic, незважаючи на весь скептицизм і сумнівний початок спліта, змогли все ж таки реабілітуватися і пройти в наступну стадію. А ось про Excel Sport я цього сказати, на жаль, не можу. Вони змогли покращити свій зимовий рекорд рівно на одну перемогу, але це не допомогло їм уникнути останнього місця регулярного сезону. Тепер їх очікує чималенька перерва, щонайменше до кінця травня, і це буде вже останній шанс для британської організації реабілітуватися перед глядачами та фанатами в цьому році. Фіналісти зимового спліта Mad Lions, щоправда, досі показують себе не найкращим чином і ледве змогли пройти в групову стадію через тайбрейк з Team Heretics. Можна було би такі результати списати на Best of один формат, але у повторний прохід левів до топ два зараз віриться дуже навіть слабо. Ну а матчі групової стадії весни L E C почнуться вже в суботу. Спочатку свої матчі зіграють команди групи А, Astralis Fnatic та Vitality Mad Lions, а в неділю будемо дивитися за групою Б, де гратимуть B D S S K та G два Koi. Ну а в понеділок переможці кожної з цих зустрічей зіграють між собою, і тоді ми дізнаємося назви перших двох команд плей-офф стадії весни L E C двадцять двадцять три. Що ж, на сьогодні у мене для вас все. Нагадаю вам ще раз за лотерею збір, яка проходить на каналі. Хто ще не доєднався, запрошую це зробити. Хто вже щось донатив, маєте можливість покращити свої шанси виграти крутезні призи. Ну і, звісно, слідкуйте дійсно уважно наступні пару днів за моїм Telegram-каналом, я вам обіцяю, це буде просто щось нереальне і ви дійсно не хочете це пропускати. І найголовніше, все буде Україна!